Опозиційний блок, який об'єднав кілька партій та громадських організацій, виступає за відновлення миру, економічну стабільність, розвиток і відродження України. Саме такою була тема форуму, в якому взяли участь відомі політики, експерти, журналісти. До форуму приєдналися і представники партії розвитку України з Чернігівщини.
Сьогоднішня економічна і політична ситуація не влаштовує майже нікого. Те, що вимагав Майдан, і багато лідерів обіцяли, що вони вирішать політичні питання, економічні, соціальні. На жаль, ми бачимо, що економічна ситуація погіршується. Ви подивіться, що відбувається на валютному ринку. Фактично вдвічі знецінилась національна валюта. Це вдвічі знизився рівень життя наших людей.
На форумі йшлося про необхідність збереження позаблокового статусу України, роззброєння незаконних формувань, укріплення обороноздатності країни, соціальний захист військовослужбовців, правоохоронців та сімей загиблих, поранених внаслідок військових дій.
Подивіться на проблему миру. Було обіцяно, що швидко настане мир. Замість цього ми бачимо, що ми втягуємося в такий процес, який не на один рік, на жаль. Справа в тому, що, незважаючи на красиві лозунги, ми побачили, що і слова розходяться з ділом, і діло розходиться із словами.
На форумі говорили й про те, що бачить Україну державою вільного діалогу, в якій можна без страху висловлювати свої думки та політичну позицію, країною дружньою для інвестицій та підприємницької ініціативи.
Дуже важливо, щоб в країні сьогодні була створена дійсно конструктивна, сильна опозиційна сила. Тому що думати тільки так, як думають керівники, це неправильно, тому що тільки в дискусіях, тільки в жорстких обговореннях, тільки в протистояннях цивілізованих можна знайти такі рішення, які б задовольнили сьогодні вимоги нашої країни і вимоги наших людей.
На форумі опозиційних сил прийняли резолюцію, яка закликає підтримати зусилля, спрямовані на досягнення миру в країні.